Всім привіт, з вами Den дев'яносто п'ять. Я хотів сьогодні показати, як зробити шліфовочну машинку. Для цього нам треба вентилятор. Е, старий мене ржав, я не знав, що з ним робити. Отак. Перше, він буде в мене на передачу, перша, друга, третя. Першим треба ділом ото відкрутити. Десь. Ось так. У нас вже відломлюється. Воно не від... Бачите, що воно робиться? Я просто пальцем тако беру, вона ламається вже. Ну, коли я відкручу, я повернусь. Я цю не зміг зняти. Вона не знімається. Потім зніму. Потім, що тут у нас ще є? Треба відкрутити оцю штуку, вона нам мішає. Це відео буде поділено на части. Не знаю, скільки вийде. Ця часть буде про розборку. Друга часть вже буде типа про електроніку, там, як що зробити. А це просто про розборку. Ну, я тут машинку став така якось бачу, вона засрана, що таке. Далі нам, ж- нам далі треба зняти. Дивитись на мотор, який він. Так, що знімається? О, отакий кожух, почистив його. О, мотор бачу, все добре. Нам треба цю штуку якось крутити, чи зняти. Вона зараз пропаяна. Ну, зараз я цю сітку нижню е, зніму і поверну. І що я зробив? Розібрав, щоб він легше крутився. Бо Бачите, яка тут схема? Оце крутиться. Тут була от така шестеренка. Так, її крутить. Вона крутить оцю шестеренку, а ця шестеренка вона производить, щоб воно крутилось тако. Нам цього, звісно, не треба. Ми очистили його вже від непотрібних деталей. Тільки осталася оця штука. Я її не знаю, як зняти, боже. Вона прикріплена. І візьму, певно, що візьму і обріжу. Да, я візьму обріжу. Тепер давайте зберемо оцю шестеренку назад. Отут така зараза у нас була. От. І сюди її прикручуємо. Отак вона зібрана. От, бачите. Зараз ми візьмемо. Я візьму, зараз піду. Оце все протру, бо дивіться, тільки тут пилюки. Зараз я піду і протру, протру. Тряпочкою протер це все. Тут я думаю, все треба протерти. Оце все, двіжок. От. Оце все. О. Ну, більш-менш протерли. О, так. Давайте збирати. Насаджуємо і збираємо. Закручуємо шурупчики. Тут тільки один шурупчик. Та й все. Чекай, ну я що, неправильно щось. Що це таке? А ось все. Правильно. Все. Всередині ми все його почистили. Тепер що нам треба зробити? Нам треба відламати оці вітряки. Ну, вони грязні. Зараз я відламаю і повернуся. Ой, вибачте. У мене камера впала. Та нічого. Не, в мене не камера, а планшет. Я от відпиляв ці вітряки, тепер якось треба оце. А во, во. Тут є два шурупчика, їх відкручуєш, певно, і воно тобі знімається. Да, ну зараз я відкручу. І так, от я його розібрав. Тряпочкою тут легенько пройдуся, почищу його.
Так, почистити його треба, що капець, він грязний. Так. Беремо ще цю штуку, чистимо, вона грязна. Ну, потім цю штуку чистимо. Тут. І все, у мене тільки осталось отакі дві железячки прикольні. От. Шурупи. Ну, зараз я її вже буду збирати назад, я просто крутив. Так, давайте її збирати назад. О, все. Не грає, воно не грає. Тепер треба закрутити шурупи. Так, зак... ну, коли я закручу, я повернусь. І так, от я скрутив. Гарненька така шліфмашинка буде у нас. Прикольненько. Потім давайте ми розберемо оце передачі. Ну, їх тут розбирати немає. Що? Або є. Зараз я розберу і покажу вам. І так, я подумав, дивіться, у мене є така штука, що швидкість збільшуєш, зменшуєш. Нащо мені ті включателі, виключателі, що в мене є та штука. Я собі її вчіплю тут десь. Менше, більше. Або візьму якийсь новий передатчик, або це зроблю. Не знаю. Ну, на цьому вже наша серія буде закінчу... закінчуватися. Всім пока, з вами був Den сто дев'яносто п'ять. Підписуйтесь на канал, ставте свої пальчики вверх. Всім пока!